Ще насправді до цього велику роль зіграв декрет, тому що це ще якийсь плюс до тебе з'являється вільний час.
Угу.
Я зайнялась виробництвом дитячих аксесуарів для комфортних, безпечних подорожей. Тобто для такого гармонічного батьківства, скажімо так.
Угу.
Тобто для того, щоб переміщатися з дітьми. Ми робили органайзери в авто, сумки для візочків, рюкзаки, бананки, якісь органайзери, якісь там муфти, якісь там, ну, коротше, куча всякої.
Ти сама це шила?
Ні, я шити взагалі не вмію.
Ага. Тобто ти організовувала виробництво і продавала, так?
Так. Так, я організовувала виробництво, я вела соцмережі, я шукала постачальників, я налаштовувала рекламу.
Окей.
Ну, власне, все, що пов'язано з цим, ти так чи інакше, перед тим, як делегувати, ти це вивчаєш в будь-якому випадку.
Так.
Тобто ти там чуть-чуть таргетолог, чуть-чуть копірайтер, чуть-чуть SMM-щик.
Так. Тобто не можна сказати, що ти ну, вирвана була з онлайн життя, онлайн роботи.
Ні, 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 ні.
Ти робила її для себе, так?